Вітаю вас, 17 квітня. Продовжую дивитися міста. В минулому відео пропустила ненавмисно місто Запоріжжя. Зараз його спитаю першим, потім спитаю Житомир, Вінниця, Хмельницький і Львів. Ось ці міста ще спитаю, давайте. Тому що ну ось якось взяла і пропустила Запоріжжя. Просто. Так, з 17 по 20 квітня. Місто Запоріжжя. Загроза з повітря. З 17 по 20 квітня. Місто Запоріжжя. Загроза з повітря. Розпач. Лицар мечів. Агресія. Там, де розвідка. Дуже обережно. Центр міста, адмінбудівлі, будівлі суду. Будинки, туз мечів, удар. Куди? Удар по імператриці. Якийсь удар по Україні, удар по імператриці, удар по жіночому. По чому це удар? Якесь підприємство, яке приносить кошти дуже великі Україні в Запоріжжі. Особлива увага підприємства, заводи. Місто Запоріжжя, загроза з повітря з 17 по 20 квітня. Навчальні заклади. Навчальні заклади, школи, вищі, садочки, оце все теж. Ну, у мене нема слів. Знов тут дуже багато дитячих карт. Коли збивають оці дрони, мопеди, обережно. Болісний удар. Повторення того, що було. Магазини, торговельні центри, це теж вас стосується, і центр міста вас теж стосується, Запоріжжя. Так, далі Житомир. Місто Житомир. Загроза з повітря з 17 по 20 квітня. Житомир. Загроза з повітря з 17 по 20 квітня. Житомир. Повторення того, що було, дрони, ну, може бути і балістика, так що теж обережно, Житомир. Планують зробити боляче. Повтор того, що було. Житомир. Мах. Житомир ваш теж стосується і центр міста, і навчальні заклади, і торговельні центри. Також те ж саме. Стосується кожного міста. Вінниця. <clears throat> Місто Вінниця з 17 по 20 квітня. Місто Вінниця з 17 по 20 квітня. Загроза з повітря. Вінниця. Адмінбудівлі, центр міста, торговельні центри. Дуже обережно. Також і Вінниця. Загроза з повітря є.
10 мечів на якесь підприємство падає. Вінниця, може, область. Я розумію, що у вас спокійно Вінниця, але теж реагуйте на дрони та на балістику, ну, взагалі на тривогу. І Хмельницький і Львів. Давайте Хмельницький. Місто Хмельницький, загроза з повітря з 17 по 20 квітня. Саме місто Хмельницький, загроза з повітря є. Паж мечів. Ну тут на військових, бачите, паж мечів на короля мечів. Староконстантинів, може, туди щось полетить, не знаю. Показую тут на військових. Імператор, четвірка пентаклі. Я вас маю теж попередити, щоб теж Хмельницький реагували на тривогу, якщо буде в ці дні балістика, що там ще у вас летить. Обережно, і центр міста, бо імператор випадає. Дрони, якщо будуть летіти, теж реагуйте. І давайте Львів, Львів, покажіть, чи є загроза з повітря з 17, 18, 19, 20 квітня. Загроза є для Львова 17, 18, 19, 20 квітня. Львів, є загроза з повітря. Паж мечів, хитрість, робота, паж кубків, зв'язані руки, помірність, двійка пентаклі. Ну, у диявола є бажання зробити вам, але ви ж бачите, зараз тут такого дуже агресивного нема. Зараз в нього мета оце пів України довбити. Довбити балістикою, дронами, дрони, балістика. Захід не цікавить зовсім. Прям зовсім. Але все одно, будьте уважні. Тут якась хитрість і паж мечів. Паж мечів, це, знаєте, це ось мінування, всякі оці сумки, оці всі вибухівки. Отут уважно.